Всім привіт! Ми сьогодні на дачі. Дуже було спекотно. Дочекалася вечора, щоб зняти відео і показати вам всю цю красу. Сьогодні було дуже багато роботи. Це була боротьба з бур'янами. І оскільки дуже-дуже у нас посушливо, то швиденько-швиденько треба було намульчувати відходи від дерев, гілки і бистренько поприсипати, що змогли присипати. Проливали огород, грядочки прополола сьогодні. Більш-менш тепер стало видно рослини. Дуже швидко навіть в посуху заростає. Деякі мої кущі хвойні були настільки скриті травою, що не було навіть їх видно. Ось прополота частина моєї діляночки. Присипали мульчею. Не вистачає у мене мульчі, щоб повністю вкрити ґрунт, щоб менше було бур'янів. Але вже так приємно дивитися. І я сподіваюся, що як ми від'їжджатимемо, то їм вистачить вологи моїм рослинкам, що вони мене дочекаються. Бо цього разу у нас не було неділю і декілька рослин загинуло. Дуже неприємно по приїзду бачити такі втрати. Зацвів бузок Мейера. Ще не повністю, але вже почали бутончики відкриватися, такі дрібненькі. У мене таких два бузки по обидві сторони від цієї перголи. Так, ходімте далі. Покажу ще, яку мульчу ми використовували. В цій зоні у мене висаджені волотисті гортензії. Вони також полюбляють кислий ґрунт, як і магнолії та рододендрони, тому я їх підсипала мульчею з соснових шишок. Подивіться, як це виглядає. Мені дуже подобається. Вона добре втримує вологу. До цього мульчувала голками сосновими, вони розмиваються водою, роздуває вітер їх. Ця мульча лежить, надійно лежить та вкриває і зберігає вологу. Гортензії вже так підростають потихеньку. Цей ось кущик вкритий мульчею минулого року. Вона потемніла.
Якщо так порівняти, бачите, буде зараз такий відрізнятися колір. Потім буде настільки темно, що серед землі навіть і не видно буде. Якщо буде багато шишок на моїх соснах, то сподіваюся, що я зможу вкрити цією мульчею всю цю ділянку і не мучитись так з бур'янами. Так, це магнолія Суланджа. Розпустила вже свої листочки, також її замульчувала. Прополоти взагалі неможливо, зовсім неможливо. Просто асфальт. Це не земля, а асфальт. Я вже вдома погнула одну сапу, одну зламала, держак навіть. Тут працювала третьою за сьогодні. Ну, ціленька, але така метал відшліфований, як на точильному станку. А це яскравенька, молоденька, але все ж таки яскравенька, подивіться. Це Golden Fountain. Це спірея. Спірея вангутта, якщо не помиляюсь. Ось такі має листочки за формою. І отакі фонтаном спадаючі гілочки. І зараз повністю вкриті квітами. Куст ще молодий. Ви уявляєте, який він буде, якщо це буде 1,5-2 метри отакого жовтенького з біленькою піною куща. Заквітували аліуми. Бачу, що сорт такий не з високих. Не пам'ятаю назви, всі підписані, але коли висаджувала в цей сад, всі сплутались, треба шукати назви. Аліуми, бачите, вони вже засихають у них листочки, і тільки потім вони починають викидати свої квіти, то ножки б їм чимось задекорувати було б доречно. Але поки що маємо, то маємо. Так, повернуся до ділянки, яку мульчувала. Ось подивіться. Ялиночка Альберта Глоб. Свіже замульчована. Мульчу ми подрібнювали подрібнювачем. Він у нас не дуже такий потужний, тому ось такі, бачите, довгі гілочки видає, але нічого, є й дрібні, я й таким рада, все ж краще, ніж нічого. Так, що в нас тут?
У нас півонію бачу, викинула два бутончика, це півонія бардзела. Тут у мене колоновидний зелений сорт барбарису еректа, ялівець ґрунтопокривний, кіпарисовики. Клематиси на цих перголах ще не починали квітувати. Ще все попереду. Покажу ще. Вже й дихати важко. Чую, що і мій голос уже не такий бадьорий, як зранку, коли ми приїхали. Дуже втомилася, але й задоволена безмежно, що вже така діляночка повністю звільнена від бур'янів. І ось підходжу ближче до ще однієї спіреї. Подивіться на цю красотулечку. Це березолисна спірея. Ось такі вона листочки має. Вона вже така салатова, але вона була більш жовта ранньої весни. Це сорт Gold Thor березолистої спіреї. Неймовірно. Ну, мені все неймовірно, я дуже обожнюю спіреї. Я не можу сказати, яка мені до вподоби найкраще, бо як вони по черзі зацвітають, то мені одна подобається, то інша. І я не знаю, якої віддати перевагу. Всі вони чудові. Так, ну ось територія, з якою я також сьогодні боролася з бур'янами. Отам ще позаду ще видно наше сміття, гілки, бур'яни. Але тут хоч з'явилися мої рослини, хоч трохи їх видно в кадрі. Так, моя ялиця. І ось ця вся територія, яку я сьогодні осилила. Один раз в неділю виїжджати на дачу і боротися з бур'янами, навіть не встигаю насолодитися цією красою. Якщо подивитися туди подалі, Ось там біля ліщини навіть не видно моїх рослин. Закінчується все кущем жовтого пухироплідника і далі нічого не видно. Все ще попереду. Тут вже ділянка пололася, знову заросла, тому нічого красивого там і не видно, і не покажу. Ну, ось на цьому приємному кадрі зупинюся. Чекайте мене з новою покореною ділянкою від бур'янів і буду показувати, що там росте. Така швиденька пробіжка. Дякую, що були зі мною. До зустрічі! Буду чекати вас на своєму каналі. До побачення!